То як не ти, Господи, розвів море для свого народу і замкнув його за ворогом, мов пастку, хто як не ти повалив мури могутнього міста без меча, без таранів, лише від хвали, яка здіймалась до небес? Ти зупинив сонце, ти стримав час, бо одна молитва торкнулася твого серця. Ти говориш, і град падає з неба, ти велиш, і цілі армії зникають за одну ніч. Хто ще як не ти веде народ у битву піснею, а не мечем? Хто ще як не ти розвертає ворогів один проти одного, коли народ твій просто стоїть і дивиться? Ти Бог, що не мовчить, ти Бог, що не стоїть осторонь. Ти Бог, що воює, один твій ангел і земля завмирає, одна твоя блискавка і серця тремтять. Ти топиш колісниці в болоті. Ти осліплюєш воїнів, ти відкриваєш очі на пагорбах. Твоє військо, у небі твоя слава, на полі твоя перемога. Ми не хвалимось силою, ми не покладаємось на людей. Ти Господь Саваот, ти наш щит, наш меч, наша пісня. І коли ми мовчимо, говорить Твоє небо. Слава тобі, хто перемагає і без бою, слава тобі, хто був, є і гряде у славі.